На Херсонщині немає потреби у швидкому наступі Збройних сил України. Слід активно бити по скупченнях техніки Ерефії на правобережжі.
Нам надо проявлять волю, дипломатическое умение. Ну и все, что полагается.
Потрібно активно гатити по окупантам і їхній техніці, адже ці дії здатні спричинити паніку в Ерефії і згорнути їхню оборону. Зараз треба й далі продовжувати активні удари по скупченню ворожих сил, яке відбувається на правому березі, де росіяни намагаються частину техніки вивести. Ми ж маємо розуміти, що якщо їм це вдасться, то вона опиниться на інших ділянках фронту. Тому активний вогневий контроль – це той період, коли плановий відхід перейде в паніку. В той же час кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в межах оборонної операції, що триває, уже десятки. Як повідомляє Генеральний штаб України, на Херсонщині уже звільнено 41 населений пункт.
Тусом, головним редактором сайту «Цензорнет». Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Мені цікава ваша оцінка подій навколо Херсону. От чим вона для вас є визначальною, характерною?
Російська Федерація зробила все для того, щоб утримати Херсонський плацдарм і мати можливість наступати на Миколаїв і Одесу до Придністров'я. Під Херсоном зосереджені найкращі, найбоєздатніші російські з'єднання. У повному складі там зосереджені російські повітряно-десантні війська, і всіма бойовими діями на Херсонському плацдармі керує командувач повітряно-десантних військ генерал-полковник Теплинський. І тим не менше, попри усі сили, авіацію, артилерію, танки, в яких ворог має перевагу і мав перевагу на протязі усієї битви, тим не менше українська армія здолала цей спротив, завдала тяжких втрат і під загрозою повного знищення російські війська почали втечу, масову втечу з правобережжя. І це визначна перемога, яка була в дуже важкій битві. І ця битва, вона була важкою, тому що ворог знав, де ми будемо наступати, готувався, розгорнув дуже потужну оборону в кілька ешелонів. І тим не менше вони зробили все, на що були здатні, і тим не менше вони не змогли втримати український натиск.
Ну, 24 лютого росіяни там як мінімум з десяток генералів вже, якщо я не помиляюся, звільнили. 12, здається, генералів звільнили, поміняли їх на нових. Ну, цей Суровікін, який прийшов, почав з того, що озвучив, мовляв, нас чекають непрості часи і прийняття непростих рішень. А на ваш погляд, чому от на цьому зібранні, яке ми зараз показуємо, не показали Путіна? Адже він до останнього часу приймав якусь безпосередню участь в плануванні, там визначав, куди наступаємо, де відступаємо. Чому не показали його тут на цьому зібранні? Чому тільки генерали фактично були присутні? Чи це може означати, наприклад, про те, що військові усунули Путіна від прийняття якихось військових рішень?
Ні, це абсолютно така типова ситуація для країн, де влада монополізована, і там керівник, фактично, який керує усім, намагається відвести від себе відповідальність. Путін там повідомляє в Росії тільки хороші новини або новини, які вигідні йому з піаровської точки зору. А все, що погане, все, де треба брати відповідальність на себе за якісь поразки, за невдачі, за непопулярні рішення, все це вішається на підлеглих. В даному випадку спеціально створили цей спектакль для того, щоб показати, що це той самий Суровікін, якому вся Росія рукоплескала за те, що він знищує українську енергетику, а тепер йому показала, так це той самий Путін ні до чого взагалі, це самі військові.
Прекрасно. Отже, цікаво, що за день до цієї події, про яку от ми зараз говорили, про це зібрання, фактично з'явилося повідомлення про те, що Росія готова до якихось переговорів, і із цих заяв зникли ультиматуми. Це вперше, ну, від часу повномасштабного вторгнення Росія почала говорити без ультиматумів. Що ж за зміна риторики відбувається тоді?
Звичайно, це демонстрація того, що російська армія слабка. Якщо з самого початку, на протязі, як мінімум, протягом мінімум місяця, відкидала взагалі будь-які перемовини, якщо вони не починаються з капітуляції України. І на все це було спрямовано вся російська політика. Вони казали, тільки роззброєння України, тільки відмова від вступу в НАТО, тільки зміна влади на ту, яку ми скажемо. І аж раптом зараз озвучує спочатку і заступник міністра закордонних справ, потім офіційний речник, офіційна речниця МЗС. Всі кажуть, так а ми завжди готові без будь-яких умов до перемовин. Тобто це демонструє те, що Росія вже відчула свою слабкість навіть на полі бою, відчула свою слабкість в економіці, бо санкції просто страшенно вдарили по Росії. Росія відчула, що вона зараз ворог будь-якого цивілізованого людства, бо її взагалі відсікли зараз від європейської, американської цивілізації. Ну і тепер, звичайно, всі ці події, вони призводять до дуже, дуже таких непередбачуваних і негативних наслідків для Росії. І зараз вони розуміють, що для них мова вже йде про те, щоб щось втримати з того, що вони захопили після 24 лютого. Вже не йде мова, що вони знищують Україну. Вже мова йде, що вони щось собі виторговують. Ось це дуже важливий сигнал, який демонструє слабкість Росії і величезні успіхи Збройних сил України, головнокомандувачем яких є Валерій Залужний.
Ну добре, чи в цій ситуації, коли росіяни намагаються піти на якесь умовне примирення, не знаю, не опинимося ми знову ж таки в ситуації, коли нам почнуть нав'язувати переговорний процес, а звісно, що будь-який переговорний процес означає це призупинку активних бойових дій. І ми розуміємо прекрасно, що росіяни їх використають для перегрупування, для поповнення запасів, для там відновлення своїх сил. В принципі, говорити зараз про якісь переговори із росіянами доречно, чи просто ми, як то кажуть, чуємо, беремо до уваги, але продовжуємо робити своє?
Ну, які можуть бути перемовини, коли президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, після того, як Росія офіційно включила кілька регіонів України до складу Російської Федерації, Володимир Зеленський заявив, ніяких перемовин з режимом Путіна не буде. Тому цю позицію я підтримую, вона не може бути іншою, тому про які перемовини можна йти. Росія в односторонньому порядку захопила, анексувала територію України. Будь-які перемовини – це державна зрада в таких умовах, тому тут взагалі нема про що говорити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.